Добрий день, шановні глядачі. Ранок. Вчора я себе не дуже добре почувала, не вийшла в ефір. Сьогодні зранку мені краще. І я йду в магазин, аби е, купити е, красиву посуду для того, щоб почати вже готувати страви для різдвяних та новорічних свят, аби потішити вас, мої дорогі глядачі, щоб вам було красиво дивитися, щоб вам було приємно е, споглядати за моєю роботою. Також купити якийсь новорічний декор для того, щоб ви знову ж таки споглядали і радувалися. І трошечки візьму вас із собою на закупи. Приємного вам перегляду. І знову ж таки я прийшла в свій улюблений магазин, який знаходиться на проспекті Відродження, в житловому будинку. Ось вхід. Можливо, комусь з лучан буде потрібно, то, будь ласка, ходімо. Так, друзі, я вже в А Т Б. Тут вже такий святковий настрій. Просто так на вітринах стоять новорічні декори. Вздовж, прямо біля холодильників я вже трохи набрала те, що мені потрібне, в корзину. Залишилося взяти лише маргарин. Треба мені зараз його знайти, десь він тут є в холодильниках. Я візьму чек, ціни вам розкажу вдома на все, бо ви завжди мене просите говорити про ціни, то я вам буду читати. Знайшла. Так, і ще мені треба сирочок. Для салатику мені треба чеддер, якщо є твердий. Так, ось такий тут є чеддер, мені його вистачить на салатик. Він такого красивого, жовтого, помаранчевого, навіть помаранчуватого кольору, красиво виглядає в салатках. Все. Е, навіть зараз трошки на нього знижка, сорок сім дев'яносто сьогодні коштує.
Друзі, ви бачили такого осла, як я, ослицю таку? Бачили таку ослицю? Чи верблюдицю, чи не знаю, як це сказати. Друзі, нічого не знімала в посудному магазині, тому що стільки людей, я не знаю. Повно народу, магазинчик тісненький, і мені там не було як ходити і знімати. Так що, на жаль, зараз будемо дивитися, що я тут набрала. Так, друзі, зараз ми розберемося з тими чеками. Але я вдягну окуляри. Так. О, трохи краще. І так, перець солодкий жовтий. тридцять три гривні.
За одну перчину. А що це він мені висипався? Висипався. Перець солодкий жовтий тридцять три гривні за одну перчину. Це мені треба на салат, який я буду, друзі, готувати для вас, новорічний салат. Далі пакет, далі перець солодкий червоний тридцять сім дев'яносто, тридцять вісім, тридцять три і тридцять вісім. Так, далі буду так дивитися по чекові. Далі томати тепличні дев'яносто, ага, томати тепличні дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, заплатила тридцять шість гривень за три помідорчики. За три помідорчики. Перець по шістдесят, по сто шістдесят гривень за кілограм. Так, далі. Е, крабові палички двісті сорок грамів, сорок сім сімдесят. Крабові палички двісті сорок грамів, сорок сім сімдесят. Ось такі крабові палички, своя лінія, сорок сім сімдесят. Це теж мені треба на салатик. Далі. Майонез триста сорок грамів, королівський смак, тридцять вісім сорок. Ось такий майонез. Я взяла в такому пакетику, бо мені буде добре е, покривати шари. Я собі трошки зріжу і буду покривати шари. Е, далі цукор один кілограм, тридцять два дев'яносто. Цукор. Ось такий розумний вибір, своя лінія. Так, далі. Е, крупа манна, це мені треба буде на випічку. Трошки крупи в мене нема в хаті. Е, крупа манна двадцять три гривні. Далі крем-мило, розумний вибір, е, двадцять п'ять гривень. Змінний взяла милко, бо в мене наливається воно у дозатор. Отаке, що я сьогодні взяла манго. Манго і фейхоа. Крем-мило двадцять п'ять гривень. А, далі куряче філе сімдесят дев'ять сімдесят за... Ой, не те, даже яйце куряче сімдесят дев'ять сімдесят. Ясен цвіт, це одні з кращих яєць, розмір L. Сьогодні я скуплювалася в А Т Б, продукти такі для мене незвичні трохи, цукор я інший беру, яйця інші. А сьогодні скупилась в А Т Б, щоб мені не йти далі. А Т Б найближче від мене, такі великі досить яйця. Так, яйця. Далі гірчиця сто тридцять грам, торчин продукт дев'ятнадцять гривень. дев'ятнадцять гривень гірчиця.
Треба буде мені на соус для салату. Далі, маргарин вершковий особливий. Зазвичай я беру пампушок, але сьогодні взяла, який був в А Т Б, двадцять два дев'яносто. Далі, консерва рибна. Консерва рибна, я взяла, Стас хоче грінки з консервою, знаєте, з майонезом, з цибулькою, з яєчком. От, таке, п'ятдесят один дев'яносто. Далі, сир, сир чеддер, сорок сім дев'яносто. Оцей шматочок сорок сім дев'яносто, скільки він тут важить? сто вісімдесят грамів. Це мені теж треба для салатику. Так, одну торбу спорожнила. Далі. Е, далі філе куряче бройлера охолоджене, шістсот тридцять вісім грамів, дев'яносто вісім двадцять п'ять. Отаке філе. Отаке філе. Так, все, один чек. Один чек я вам проговорила, ще одну торбу спорожнила. І все разом за ось ці продукти, за ось ці продукти я заплатила шістсот гривень, шістсот гривень вісімдесят копійок. Не фокусує. шістсот гривень вісімдесят копійок. Далі, друзі, що я ще взяла? Я зараз оце все трохи підсуну. Далі я купила в А Т Б для вас, мої хороші, спеціально для вас купила ось таку прикрасу новорічну, підсвічник, ось її ціна і ось як вона виглядає. Ось така. Зараз я її, може, відкрию, якщо це скоро буде, якщо це просто. І ми з вами подивимося. Отака. Таку можна самі зробити, але для цього треба натхнення, матеріали і час. Я обов'язково ще до свята, до Різдва зроблю щось своїми руками для будинку, якусь композицію, але треба необхідний настрій, час і кошти для того, щоб придбати матеріали або походити на природі і його назбирати, нарізати. Ось такий підсвічничок. Сюди поставлю свічку і ми з вами будемо готувати або просто розмовляти. Друзі, я вже думала про те, що ті страви, які я готую, звичайно, що я їх готую як Звичайна пересічна українська жінка, ділюся своїм досвідом, якимись своїми навичками, своїми вміннями. Я впевнена, що багато з вас є дипломованими кулінарами, і ви вмієте, знаєте набагато краще. Але я, друзі, швидше всього вам про щось нагадую, ділюся своїм досвідом і роблю вам настрій, щоб в такі складні важкі часи, ділячись з вами гарним настроєм, і собі зробити настрій, підтримати вас і підтримати себе, відволіктися від важких думок і від важких подій, які зараз відбуваються. І ще, друзі, тепер я вам показую ще одну красу, яку я придбала. І ось дивіться, друзі, вже давно я дивлюся на свою страшну ложку. Я її, бачите, якась погана якість, це вона вимита, гарна ложка, але бачите, яка вона вже спалилася і вже вона стала страшненька. Я її викину, а натомість і всередині от вона лопнула. А натомість, друзі, взаміну купила хорошу. Е, люблю цю фірму, у мене є цієї фірми вже і щіточка, і лопатка, і я собі купила в пару до лопатки. І, і щоб по кольору мені було красиво. От, лопаточку таку маю цієї самої фірми. І маю щіточку такого кольору. І я собі купила ложечку, знову ж таки, друзі, е, більше навіть, можливо, для вас, щоб вам радувати око. Я думаю про те, щоб купити пательню чисто для моїх ютубівських людей, аби не викликати вас якоїсь відрази від моєї старої пательні. Хоча пательні мої дуже добрі, мене влаштовують, друзі. Багато чого я роблю для вас. Так, отже, ложечка класна, така, видно, що вона якісна, така досить тверда, її не так просто зламати, і я дуже сподіваюся, що вона з досить таки стійкішого матеріалу, з термостійкішого. Може, тут навіть щось описано. Робоча частина з високоякісного харчового силікону, ергономічна ручка з нейлону зі вставкою з хромовим покриттям. Отвір на ручці для зручного зберігання на гачках. Не можна мити в посудомийній машині. Ну, про термостійкість нічого не пише, побачимо, поживемо, подивимося. Друзі, і така ложка коштує сто двадцять гривень. Була така сама ложка, як в мене, п'ятдесят. І я подумала собі, ну вона от, да, закінчилася <laughs> за рік часу. Ну, я вже переконалася, що купиш річ, будеш мати. Купиш на букву Г, то буде отаке Г. Краще купити один раз і мати. Так, мої хороші, далі я купила для рулетів, для м'ясних, для солодких рулетів, одним словом, купила отаку таріль, вона керамічна, ось таку, молочного такого кольору, тому що моя стара тарілка, яку я купила, коли починала свій канал, відкривала, я купила досить дешеву, тарілку, можливо, навіть в Аврорі, я не пам'ятаю, друзі, і подивіться, що з нею сталося. Десь і від гарячого, бачите, вона лопнула ось тут посередині, і якась на ній пляма, мабуть, від гарячого. І дуже непрактично, тому що сюди от в ці дирочки залазить їжа, і її ніяк не можна вимити, це дуже незручно. Тому я цей піднос теж викидаю, друзі, нічого не зберігаю. От він лопнув, на що його в хаті лопнутого тримати. Бачите, все. У смітник. У смітник. Ложку у смітник, тарілку у смітник. Ніякого е, хламу в хаті не зберігаю. Все викидаю. Все відслужило своє, пішло своєю дорогою. Так, мої хороші. І купила таке красивенне блюдо для салатів. Тому що теж в мене такої якості, вона ще жива, ця тарілочка, на неї ще можна якесь покласти там печиво чи щось. Е, такої якості, як і оця, що я викинула, але мені її не вистачає. Тому що часом печеш торт, на неї поставиш, от, бачите? Вона теж така трохи підгулявша, скажімо так. Печеш торт, на неї поставиш, а вже якийсь салат немає на що. У мене є одна тарілка така, як для піци, однесенька, ну але що то одної тарілки? Розклала бутерброди, а вже на салат немає. Якщо велика сім'я, оця тарілка в діаметрі має тридцять три сантиметри, досить таки велика. Ну, я, друзі, люблю зробити їсти, знаєте, не салатики на маленькі тарілочки. От, а м- я люблю меншу кількість блюд, але щоб їх було більше, щоб я зробила їсти і вже на якесь свято. І, наприклад, там на другий день Різдва не ставала знову його робити, <laughs> мої хороші. Тому так, я взяла таку велику тарілку. Плюс я ненавиджу, може таке дуже вже слово, але я дуже ненавиджу, коли, наприклад, у таку тарілочку, друзі, роблять салат господині, і той салат аж осюди, що ти пальцями не можеш взяти тарілку. Ну це іноді так буває капець. Коли ти відрізаєш салат, кладеш на тарілку і все валиться через верх, це не естетично і не красиво, і незручно, я так вважаю. Краще я візьму велику тарілку і поставлю її ось так, ну, салатик, да? Щоб нормально було місце взяти її рукою, чи там підтримати, чи коли згортаєш салат, щоб ще було місце його згорнути. Отже, друзі, ця тарілка коштує двісті двадцять гривень. Так, сказала, да? Ложка сто двадцять, а ось ця тарілка коштує сто вісімдесят гривень. Так, хто там стукає? Хтось м'ясо відбиває чи що? Так, і, друзі, ще я купила таку милоту-милоту. Милоту з милот. Мені завжди, друзі, не вистачає в квартирі ваз.
У мене зараз моя трояндочка стоїть в стакані. Це ще буде мало, бо ще мені треба таку, щоб була височенька, щоб на одну квітку поставити. Розумієте? І я собі купила отаку красиву, милу, класичної форми вазочку. Такого молочного кольору. Дуже гарна. Вазочка коштує двісті дев'яносто гривень. Все посуда керамічна, друзі. Все, все разом я заплатила сімсот шістдесят п'ять гривень за оці чотири предмети. Я вважаю, що це недорого. Я не знаю. Ну, звичайно, що це залежить, там, да, ну, кожен на свій гаманець дивиться, але все одно зараз на все такі ціни, що це такі речі, які будуть тобі довго-довго служити. Ну, мені здається, що це нормально. Я, я за їжу заплатила за цю більше, що з'їсиш за день. І немає, як за ці речі, які мені будуть служити багато років, сподіваюся. Я тут така, знаєте, маю такий рух, тарах, бабах, там <laughs> кинула, тарахнула, бабахнула. От, я взяла свекрухи дві хрустальних, кришталевих, правильно казати, да, дві кришталевих салатниці, потягнула, вони стояли на чомусь там зверху, потягнула знизу і розбилися. Ну, одним словом. Все, мої хороші, вистачить говорити, бо не буде коли готувати. Йду знімати для вас відео. Е, відео буде окремо, друзі, тому що е, ідуть свята, люди дивляться якісь страви, е, салати, випічку і не дуже хочуть дивитися домашні влоги, які тривають навіть двадцять хвилин, це довго. Люди їх не відкривають, тому я буду робити окремо, щоб відео були коротші. От. Все, тоді готуємо.
Так, друзі, і тут чи не вперше за рік часу, скільки я вже веду свій блог, я показую закулісся, як я готуюся до кулінарного влогу, до кулінарного відео і що відбувається поза тим, що ви бачите, коли я вам вже знімаю все дуже коротенько і все готове, де мені треба все відміряти, відважити, відсипати, щоб все було точно, щоб все було чистенько, щоб не займати вашого часу, все помити, все підготувати, все порахувати, для того, щоб вам швиденько сказати, показати наочно і наглядно. І уявіть собі, аби я оце все показувала. Все відмірюю, манку, маргарин, готую ложки, посуду і наряжаю себе, звичайно, одягаюся в чисту сукенку, малюю губи, одягаю свій фірмовий фартушок з лейбою. І отут добре, що побачила. Одягаю і побачила, що вдягнула на виворіт. Передягаю назад.
І <clears throat> найголовніше на цьому етапі, що мені потрібно вдягнути, друзі, для того, щоб ви сприймали мої відео, це, за, це посмішку. Посмішку одягаю, тренуюся, щоб посміхатися вам, аби у вас був гарний настрій. Також купляю різні дрібнички, купила свічку, купила сьогодні нову композицію, яку ви бачили, для того, щоб створювати вам гарний настрій. Ставлю свічечку в композицію, запалюю її, свічка має аромат цитрусовий, для того, щоб вам було приємно за мною спостерігати. І практично вже все в мене готове для зйомки першого відео. Сьогодні я їх два знімала, друзі. <clears throat> Так, частину вже приготувала і згадала, що не приготувала форму. Ще готую форму, щоб все було під рукою. Все, побажайте мені удачі. Тут вже я частину зняла і гляньте, скільки в мене поза кадром посуди, яку мені треба вимити. Я знімаю фартух і стаю до миття посуди. Посуди завжди дуже багато, тому що кожен інгредієнт потрібно покласти в окрему тарілку, а це, звичайно, займає час. Все вимити, все витерти і підготувати до наступного відео. <laughs> Поглядаю, чи вам видно, чи не видно. Великі тарілки ховаю одразу, великі миски ховаю одразу в шафу, помила нові тарілки, ті, що купила. Приготувала ще овочі для наступного відео, для наступної зйомки. І підтираю, витираю, як завжди, завжди, знаєте, не стільки самого рецепту, скільки миття. П'ю воду, <laughs> перепочиваю, назад одягаю фартух, фартух знімаю, щоб не заляпати водою. І далі працюю, витираю стіл, готую блендер до наступного етапу, готую форму. І знову зняла шматок відео і знову, друзі, знову мию посуду. Вже тут фартух не знімала, тому що тут три чи чотири було буквально тарілочки. Так, готую декор для наступної страви. Все повиймала з морозильної камери, що потрібно, щоб все було на тарілочках, все було готове, все було під рукою. Тут чищу цибулю поза кадром, щоб не займати ваш дорогоцінний час. І на цьому мої зйомки завершились.
Друзі, я вже зняла відео і хотіла вам показати, що в мене отут стоїть ще й досі моя улюблена індиголета. Я сюди додала трошки вкорінювача, друзі, і спробую її залишити. Нехай вона тут весь час стоїть. На випадок, якщо вона вкорениться, то буде дуже класно. Буду вам показувати періодично, утвориться калус і корінчик чи не утвориться.
Намила я отаку гору посуди і ще не кінець. Ще я в процесі, ще знімаю. А вам, друзі, на цьому скажу до побачення. Я буду ще далі працювати. Спасибі вам, що ви мене переглянули. Всіх вам благ. Низький уклін, шана і подяка Збройним силам, всім нашим захисникам, Божої їм опіки і всім нам міцного здоров'я, беззаперечної віри, надії, всього самого-самого доброго, доброго вам вечора, світлої неділі. До нової зустрічі, до побачення.